Таємниче затримання у центрі Чернівців. 12 грудня працівники прокуратури спільно з полісменами впіймали групу осіб на Театральній площі на очах у багатьох очевидців. Ця подія викликала неабиякий резонанс і безліч припущень щодо причин затримання. Правоохоронці лише згодом роз'яснили ситуацію. Марина Черней розповість подробиці.
4 тисячі доларів США вимагали невідомі у 17-річного буковинця за повернення бабусі, повідомляють у прокуратурі.
Йому телефонують невідомі особи і вимагають грошові кошти за те, щоб вони звільнили його 67-річну бабусю. Як пояснював онук цієї жінки, бабуся в той день не виходила на зв'язок. І після отримання телефонного дзвінка від вимагачів коштів він зрозумів, що її якби викрали.
Ймовірні викрадачі домовилися зустрітися з буковинцем на Театральній площі. Саме тут під час передачі грошей зловмисників затримали правоохоронці. Затримання відбулося на очах у багатьох очевидців, які того вечора відпочивали на Театральній площі. Тому в інтернеті одразу з'явилося повідомлення про те, що у центрі міста затримано наркоторговців. Це одразу розповсюдили місцеві ЗМІ, і лише за декілька днів правоохоронці спростували інформацію. Так уже відомо, що зловмисників було двоє, а не четверо, і як з'ясувалося, вони не наркоторговці, а так звані викрадачі. Затримані пояснили, що в такий спосіб намагалися повернути гроші, які жінка їм заборгувала.
Вони двоє були затримані, їм оголошено про підозру. Одному вже обрано міру запобіжного заходу тримання домашній арешт, а іншому сьогодні обирають міру запобіжного заходу.
За цим фактом розпочато кримінальне провадження, розслідування триває, зловмисникам загрожує позбавлення волі строком до 5 років, повідомляють на офіційному сайті Головного управління Національної поліції у Чернівецькій області. Марина Черней, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.